Друзі, сьогодні чудове свято. Але незважаючи на те, що у нас такий гарний настрій, і цей гарний настрій нам підтримує цей чудовий спів, давайте помолимося за Україну. Отець наш Небесний, ідемо до Тебе в ім'я Ісуса Христа, нашого Спасителя, який народився, щоб взяти на себе наші гріхи. Господи Боже, без Тебе ми не можемо нічого, ми не можемо змінити ход історії, але можеш Ти. І до Тебе, нашого Батька, наші молитви, наше прохання. Помилуй нас, Боже. Помилуй нашу землю, наших рідних. Господи, так багато наших знайомих, багато, дуже багато там на фронті. Вони ризикують своїм життям, вони захищають нас. Господи, і за них ми молимося. Захисти їх. Захисти, скрий їх своєю рукою від тих снайперів, від тих всяких дронів, від тих ракет, від снарядів, від всякого поранення, від загибелі. Хай повернуться додому живими, здоровими. Боже, але не просто повернуться, але ще й виженуть з нашої землі цих окупантів. Господи, до Тебе наші молитви. Ми благаємо Тебе. Прости наші гріхи, прости, Боже. Ти допустив цю велику тяжку війну. Це велике страждання для нашого народу. Ти допускаєш. Та ми великі грішники, прости нас за це. Прости і помилуй. І хай прийде твій мир і Твоє спасіння на нашу землю. Благослови керівників нашої держави, президента, Верховну Раду, всіх офіцерів того Залужного, ту армію. Господи, хай приймають мудрі правильні рішення. Розруш таку корупцію в нашій державі, Господи. Благослови всіх тих, які допомагають Україні, які кожен день у день присилають сюди тонни всяких продуктів, грошима допомагають, зброєю допомагають. Господи, благослови їх, благослови, Господи. Завдяки їм ми ще зараз у нас не Росія. Господи, ми не хочемо ту Росію, ми не хочемо, Господи, тої брехні, ми не хочемо того всього їхнього руського міра, ми не хочемо, Боже. Ми хочемо Твого миру, ми хочемо Твого спасіння. Ми хочемо жити в Україні. Боже, Ти знаєш наші ці прохання. І хай це все буде Твоя воля. Ми просимо просто захисту, благословіння. Хай ті ракети, які летять на Україну, розрушаються, хай ті дрони, які летять на Україну, розрушаються, Господи. Поверни їх туди, в Росію, на їхню землю, Боже. Хай вони туди летять і там приносять ту шкоду, яку вони нам хочуть заподіяти. Боже, ми Тебе благаємо і славимо Тебе, славимо і віримо, що Ти нас чуєш. Віримо, Господи, так багато людей моляться за перемогу України. І Ти чуєш нас, Господи. І хай прийде ця перемога, і хай прийде Тобі слава в наших сердець. Слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.